Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас деньок сонячний, але вітряно, прохолодно. І там із завтрашнього дня і на протязі десь до двох неділь будуть і дощі, і холодно. Ну, коротше, повертається зима, як то кажуть. Ну, снігу не обіцяють, але прохолода і дощі. Друзі, хочу зараз зробити ще один експеримент з приводу ожини. Ось вона перед вами. Хочу попробувати е, саджанці укорінити методом китайського відводку. Тобто я зробив траншейку, ось так, як ви бачите, траншейка. Ну, вона така сантиметрів сім, напевно, десь так. Нахилив лозину, ось я вже почав прикопувати, ось виходить лозина. І прикопую, прикопую. І ось воно отак буде виглядати. Ось. Все воно прикопується таким образом. Ось. І все, утрамбується. Плюс там трошки дощик своє діло зробить, уплотнить ось. Хочу попробувати зробити такий експеримент. Получиться він чи не получиться, я не знаю, але кортить. Все-таки, коли прикопуємо ці лози, щоб отримати саджанець, то виходить ж і відводок, виростає пагін центральний, коренева непогана. Якось так. Спробуємо. З приводу черенків у ящику, ну там картина вже я бачу, що плачебна. Більшість із тих черенків погнило. Деякі є там, я зніму відео, покажу, буду пересаджувати. Але більшість черенків погнило. Не були вони сильної вологи, але я підозрюю, що можливо не підійшов ґрунт, а можливо не знаю що. Коротше, що і як, чому, не знаю. До сих пор для мене це загадка. Попробуємо ще так, якщо так вийде, то на наступні роки, дасть Бог життя, буду так і укорінювати. По три, по чотири лози буду класти ось на одну, одну сюди, другу, наприклад, туди трішки далі, так само на ту сторону. І таким чином буду вирощувати саджанці, якщо вийде. Все-таки потрібно пробувати, тому що не попробуючи, ти не знаєш, вийде воно чи не вийде. Якось так. Займаюсь прибиранням, вигрібаю ось сорняки вже тут ось, в принципі, почав. Вітер у нас така погодка, звісно, вроді й сонечко, але і в той же час вітер. Вон кучу бур'яну нагріб, буду прибирати. Граблі, лопата, рукавиця вон валяється, треба забрати. Коротше, працюємо. Якось так, друзі.
Коли задумаєте щось такого плану робити, як я, не забувайте, я ще не сказав, у кінці отут поставити ще кілочок. Такий, ну, з пів метра, сантиметрів шістдесят, щоб ви знали, де закінчується у вас е, лозина, яку ви будете прикопувати. З винограду, якщо прикопати лозу, то виходить зробити саджанці і укоріняються дуже гарно. А коли, чи кажу коли, а якщо зробити це з ожиною, я не знаю, чи вийде воно, чи не вийде. Ну, будемо бачити. Якось так. Друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким, саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, все нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. З вами був Толян. До побачення, друзі, ще побачимось.